Урок номер двадцять дев'ять. Італійські позначення темпу. Фермата. Слово темп позначає швидкість руху музики. Це дуже важливий засіб виразності. Якщо музику виконати у невідповідному темпі, то вона зазнає значних змін і не зможе відобразити те, що хотів передати композитор. Темпи бувають повільні, помірні і швидкі.
Три.
Зараз ми з вами звернемося до таблички темпу, які, яка знаходиться у розділі «Короткі відомості з музичної грамоти» для другого класу. Подивіться. І саме тут ви побачите різні темпи. Зараз ми з вами розберемо. І так, повторюю, темпи бувають повільні, равлик, бачите, намальований, помірні, середнього швидкості і швидкі темпи. Фермата. Це знак, який показує, що даний звук треба витримати трішки довше, ніж написано. Це знак подовження ноти.
Три.
Завдання номер один. У нас є дві вправи. Джигуне, українська народна пісня, і сіра киця. Потрібно заспівати з тактуванням і визначити темп. Зараз я заспіваю все в однакових темпах. Уважно послухайте характер і потім визначте, в якому буде перша вправа темпі, в якому друга.
Три.
Немає ключових знаків. Тоніка ля, значить тональність ля мінор, дві чверті. Ля, сі, до, ре, мі, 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 соль, фа, мі, ре, мі, мі, фа, ре, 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 мі, до, до, мі, ре, до, сі, ля, ля. Вправа номер два. Сіра киця. Ля, мі, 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 ре, до, сі, ля, мі, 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 ре, до, сі, мі, ре, до, сі, ля, мі, мі, ре, до, сі, ля, ля. Як ви гадаєте, яка вправа повинна бути швидше? Джигуне або сіра киця? Так, джигуне. Це саме українська народна пісня жартівлива, вона виконується у швидкому темпі. І зараз я спробую це заспівати. Ля, сі, до, ре, мі, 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 соль, фа, мі, ре, мі, мі, фа, ре, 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 мі, до, до, мі, ре, до, сі, ля, Ля. І вправа сіра киця. Саме вона виконується у помірному темпі. Ля, мі, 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 ре, до, сі, ля, мі, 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 ре, до, сі, мі, ре, до, сі, ля, мі, мі, ре, до, сі, ля, ля. Завдання номер два. Напиши знак фермати за зразком. Будь ласка, потренуйтесь у написанні нот та фермати.
Три.
Домашнє завдання. Вправу сіра киця вивчити на пам'ять нотами і словами. І написати по пам'яті в зошит. Завдання номер два. Продовжити секвенцію у тональності фа мажор від усіх звуків. Дана ланка секвенції, нагадую, фа мажор, один ключовий знак сі бемоль, і записати ланки секвенції від кожного ступеня тональності.